Слава Україні! Сьогодні Україна повернула додому військовополонених. У Хмельницькому судитимуть працівника комунального підприємства за розтрату майна вартістю майже мільйон гривень. У Білогір'ї нетверезий водій намагався відкупитися від поліції. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Про найактуальніші новини розповім впродовж п'яти хвилин. З російського полону повернули сто п'ятдесят наших захисників. Про це сьогодні повідомив президент України Володимир Зеленський. Це солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, воїни повітряних сил, військові десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонці, а також поліцейські. Деякі з хлопців перебували в полоні понад два роки. Нарешті вдома. Відтепер волонтери ввозитимуть автівки без оподаткування. Про це повідомили в Міністерстві соцполітики України. Перелік товарів та послуг, що звільняються від оподаткування, скорочено із п'ятисот до ста тридцяти трьох позицій. Водночас він містить десятки нових позицій, зокрема безпілотних систем, засобів РЕБ та РЕР, комплектуючі до них, а ще засобів тактичної медицини. Хмельниччина у скорботі. Деражнянська громада втратила захисника. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув старший матрос Жураковський Микола Вікторович. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Петропавлівка Донецької області. Також на фронті загинув сорокадев'ятирічний захисник з Теофіпольської громади. тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на позиціях в Донецькій області загинув мешканець селища Базилія Гаврилюк Олександр Анатолійович. Сьогодні захисник назавжди повернувся додому. Поховали Олександра на кладовищі у рідному селі. Йому навіки сорок дев'ять років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. У Хмельницькому перед судом постане працівник комунального підприємства за розтрату майна вартістю майже мільйон гривень. За даними поліції регіону, у результаті проведення щорічної інвентаризації на одному з комунальних підприємств була виявлена нестача дизельного генератора вартістю понад дев'ятсот двадцять сім тисяч гривень, який перебував на балансі держустанови. У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що начальник одного з відділів даного підприємства передав генератор стороннім особам. Наразі поліцейські вже вилучили його та повернули держустанові. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже завершили досудове розслідування. Матеріали скерували на розгляд суду. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
У Білогір'ї нетверезий водій намагався відкупитися від адмінвідповідальності та отримав кримінальне провадження. Під час патрулювання правоохоронці зупинили автомобіль «Тойота Пріус» під керуванням п'ятдесятирічного місцевого жителя. Під час спілкування з водієм поліцейські виявили в чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Той погодився, прилад зафіксував один цілих вісімдесят сім сотих проміле. Правопорушник задля уникнення адміністративної відповідальності запропонував патрульним двісті доларів. Поліцейські відмовилися від пропозиції чоловіка та попередили, що його дії мають кримінальний характер. Проте порушник продовжував наполягати на своєму. Як наслідок, поліцейські викликали на місце слідчо-оперативну групу, яка й задокументувала злочин. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції вже оголосили порушнику підозру. Невдовзі він постане перед судом. одинадцятого лютого відбудеться благодійний концерт «Наша земля» у Хмельницькій обласній філармонії, на якому виступить два колективи – Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр та військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України з міста Героя Чернігова. Початок концерту вісімнадцята нуль нуль. Гості заходу матимуть змогу долучитися до підтримки українських військових. Вхід вільний. Дякуємо Збройним силам України за можливість відвідувати та організовувати концерти, за можливість працювати та просто жити. Вам дякуємо, що провели цей день разом з Першим Подільським. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.